Вітаю всіх на моєму каналі. Ми сьогодні з вами будемо готуватись до написання контрольної роботи, яка вас чекає на наступному уроці. Контрольна робота буде з таких тем, як додавання чисел з однаковими знаками, додавання чисел з різними знаками, віднімання раціональних чисел, а також розкриття дужок, тобто всі ті теми, які ми з вами вже вивчили. Всі завдання, які ми сьогодні розглянемо, вони будуть схожі на ті, які вас чекають в контрольній роботі. Отже, уважно слухаємо пояснення і всім бажаю успіху. Перше завдання: нас просять виконати додавання двох чисел. Як в першому, так і в другому завданні нас просять додати два від'ємних числа. Два числа з однаковими знаками. Отже, додавання буде залишатись додаванням. Було додавання двох від'ємних, і ми отримали суму двох від'ємних, тобто мінус 9. І друге завдання. У нас є додавання двох від'ємних чисел, двох чисел з однаковими знаками. Отже, додаємо, виходить 7,6. І оскільки ми додавали два від'ємних числа, ми отримали від'ємне число. Ось таким чином додаються числа з однаковими знаками. Далі. Знайти значення суми. І тут ми бачимо, що ми повинні додати два числа з різними знаками. Коли ми додаємо два числа з різними знаками, перше, ми повинні обрати те, яке більше по модулю. По модулю більше мінус 5. Перед ним стоїть мінус, значить ваша відповідь також буде від'ємною. Ну а далі додавання перетворюється на віднімання, і ми від 5 віднімаємо 3 і маємо відповідь мінус 2. Аналогічно друге завдання. У нас є дріб 7,1 і мінус 3,2. Дроби мають різні знаки. Отже, будемо віднімати. По модулю більше 7,1. Воно додатнє, отже, результат буде додатнім. Віднімаємо Можна переписати, можна не переписувати, це вже на ваш розсуд. Я тепер бачу, що від 1 відняти 2 я не можу, я позичаю, це буде тоді 9. І тут уже не 7, а 6. 6 відняти 3 буде 3. Тобто вийшло 3,9. Ще раз, в першому завданні ми додавали два числа з однаковими знаками. Неважливо, які ці два числа, додатні чи від'ємні. Ми все одно їх додаємо, але звертаємо увагу на те, який знак ми отримаємо у відповіді. Друге завдання у нас додавання двох чисел з різними знаками. Коли ми додаємо числа з різними знаками, то додавання перетворюється фактично на віднімання і пишеться знак більшого числа по модулю. Рухаємось далі. Наступне завдання, третє. І нас просять виконати віднімання. Від 4 треба відняти 7. Є правило, що коли зменшуване менше, ніж від'ємник, то результатом буде від'ємне число. І ми від 7 віднімаємо 4, отримуємо 3. Або ви можете розписати цю дію віднімання на дію додавання, а саме ось таким чином. Тому що плюсик дописати завжди можна. І тепер у нас є додавання двох чисел з різними знаками, і тепер це завдання ми виконуємо так само, як і в попередньому номері. Більше по модулю у нас мінус 7, отже, додавання буде дорівнювати від'ємному числу, і 7 відняти 4 буде 3. Тобто, коли ви будете розв'язувати це завдання, ви оберіть для себе той спосіб, який вам більше до вподоби. І друге завдання. 5,2 відняти мінус 4,7. Коли у нас з вами така ситуація, коли у нас двічі мінус, ми пам'ятаємо, що мінус на мінус дає нам плюс. І в результаті наша дія віднімання змінюється на дію додавання. І коли ми додамо між собою ці два числа, у нас виходить 9,9. Тобто віднімання найкраще все ж таки змінювати на додавання і далі вже користуватись властивостями саме додавання. Наступний номер п'ятий. Виконай додавання зручним способом. Що таке зручний спосіб? Перше, ви повинні прибрати протилежні числа, якщо вони є. Тому що сума двох протилежних чисел дорівнює нулю, а отже, їх можна взаємознищити, і їх взагалі вже в прикладі не буде.
Наступний момент: ви повинні згрупувати ваші доданки. Додатні з додатніми, від'ємні з від'ємними. Ось що таке зручний спосіб. І це завдання повинно бути виконано саме так. Не треба виконувати підряд всі обчислення. Треба саме зручний спосіб. Я дивлюсь уважно на вираз і шукаю, чи є в мене протилежні числа. І вони в мене дійсно є. Це 2,1 і мінус 2,1. Після цього я групую доданки. Спочатку запишу додатні, а потім запишу всі від'ємні доданки. Зверніть увагу, що коли ми ставимо плюс та мінус поряд, да, обов'язково повинна бути дужка. Два знаки поряд не пишуться. І закрили дві дужки, тому що дві дужки було відкрито. Додаємо спочатку два додатніх, це виходить 9,6. І додаємо всі від'ємні, і у нас вийде від'ємне число. 8 додати 8 – 16, 16 додати 3 – 19. 9 пишу, 1 запам'ятала. 7 додати 3 – це буде 10, плюс ще 1 – це буде 11, і плюс ще 2 – це буде 13. Так, тобто у нас виходить мінус 13,9. Тепер ми маємо справу з додаванням двох чисел з різними знаками. По модулю більше мінус 13,9, отже, результат буде від'ємне число. І ми віднімаємо тепер від 13,9 віднімаємо 9,6. Це можна не писати, але я для зручності записала. І тепер дуже гарно видно, що це 4,3 зі знаком мінус попереду. Ось так розв'язується дане завдання, рухаємось далі. Четвертий номер – виконати дії. Всі чотири завдання треба буде в контрольній роботі виконати. Ми маємо справу зі звичайними дробами. І перше, на що ми повинні тут дивитись, це на знаменники. Вони повинні обов'язково бути однаковими. Я собі ось тут заготовочку зразу зроблю. 36 і 24 можна взяти Спільний знаменник 72, тобто сюди по 3, по 2, сюди по 3. 10 і 15 спільний знаменник 30, сюди 3, сюди 2. 9 і 18 спільний знаменник 18, сюди взяла по 2. І тут спільний знаменник 6 взяла сюди по 2. Заготовочки зробила, тепер починаю розв'язувати. Отже, перше, і я зразу вже пишу нові дроби, які в мене утворились. Мінус 22,72 додати мінус 72, так і буде такий знаменник, а 17 помножити на 3 – це буде 51. В мене сума двох чисел з однаковими знаками, двох від'ємних чисел. Отже, я їх додаю, і в мене вийде від'ємне число. Це буде мінус 73 72. Цей дріб неправильний, 72 поміщається в 73 один раз і залишається 1 72. Отже, відповідь на дане завдання мінус 1,172. Переходимо до другого завдання. Зразу знову пишу вже дроби, які в мене утворились. Тобто 21 тридцята додати мінус 26 тридцятих. В мене додавання двох чисел з різними знаками. Отже, дія додавання фактично перетворюється на віднімання. По модулю більше мінус 26 тридцятих. А отже, і результат мій буде від'ємним. Ну і 26 тридцятих відняти 21 тридцяту буде 5 тридцятих. І тут увага! Ми так не залишаємо, тому що 5 тридцятих можна скоротити на 5. І це буде мінус 1 шоста. Оце вже кінцевий результат. Тобто, якщо вам можна скоротити, ви обов'язково це робите, показуєте і записуєте вже спрощений, скорочений дріб. Третій приклад. Мінус 4 вісімнадцятих мінус 5 вісімнадцятих. Що тут можна зробити? Або ви зразу розумієте, що ми від від'ємного відняли від'ємне, тому отримаємо суму двох від'ємних. Або ви можете прописати це через додавання, щоб ще краще зрозуміти, що нам треба робити. Тому що, повторюю ще раз, плюсик ось тут домалювати ми завжди можемо перед мінусом.
І тоді у нас вже віднімання змінюється на додавання. Тепер у нас з вами додавання двох чисел з однаковими знаками. Отже, ми все ж таки додаємо, і наша сума буде від'ємною мінус 9 18. І знову ми бачимо, що можна скоротити на 9, і це буде мінус 1 друга або мінус 0,5. Ось які дві відповіді я можу прийняти. Тобто обов'язково скорочуйте кінцевий результат, якщо це можливо. Ну і останнє завдання, четверте, знову записую дроби, які вже нові в мене утворюються. Мінус 2 шостих, мінус, мінус 5 шостих. Мінус на мінус дає нам плюс, отже, віднімання перетворюється на додавання. У нас додавання двох чисел з різними знаками, отже, буде все ж таки віднімання. По модулю більше 5 шостих, отже, від нього віднімаємо і буде додатній результат 3 шостих, який ми знову ж таки можемо скоротити, і це буде 1 друга, або знову можна записати 0,5. Ось так треба виконувати дані завдання. Ви обов'язково повинні показати додаткові множники, шапочки поставити, щоб я бачила, як ви шукали спільний знаменник і тільки після цього записували відповіді. Рухаємось далі. І наступне завдання номер 6. Це остання наша тема, яку ми вивчали, це розкриття дужок. І тут було два основних правила, два моменти дуже важливих. Це те, який знак стоїть перед дужкою. Якщо перед дужкою стоїть знак мінус, то числа, які стоять у дужках, при розкритті дужок змінюють свої знаки на протилежні. А якщо стоїть знак плюс, то не відбувається нічого, просто зникають дужки, а знаки чисел, які були в дужках, залишаються такі самі. Отже, виконуємо перше завдання. 4,1 відняти 5,9 відняти 0,8. Перед дужкою стоїть знак мінус. Отже, ми будемо міняти числа, да, ми будемо їхні знаки міняти на протилежні. Було просто 5,9, значить стало мінус 5,9. Було мінус 0,8, стало плюс 0,8.
Тепер найкраще спрацювати спочатку два додатніх числа. Ми додаємо і отримуємо 4,9. І віднімання я перепишу ось так, от, як додавання. Можна цього не робити, але так дійсно краще видно, з якими числами ми тепер працюємо. У нас іде додавання двох чисел з різними знаками, отже, додавання змінюється на віднімання, результат буде від'ємним, бо по модулю мінус 5,9 більше. Ну і коли ми віднімемо, у нас просто виходить мінус одиниця. Тобто дане завдання розв'язано. Аналогічно дивимося тепер на друге. У нас мінус 4,7 плюс дужка. Так, перед дужкою стоїть плюс. Отже, ніяк він не впливає на розкриття дужки. Ми його просто прибираємо разом з дужкою і записуємо тепер все інше без змін. Ось таким чином я записую. Можна було написати плюс, а потім ось це в дужках через мінус. Можна було написати так. Можна цього не писати, якщо ви розумієте, що відбувається з двома числами, які від'ємні поряд. Якщо у нас є додавання двох від'ємних чисел, то ми їх додаємо, і результат буде від'ємним. Це буде 10,4 зі знаком мінус і плюс 1,9, як і було. Тепер у нас два числа з різними знаками, отже, додавання перетворюється на віднімання. По модулю більше 10, отже, буде від'ємна відповідь. 10,4 відняти 1,9. Від 4 ми відняти 9 не можемо, позичаємо, 14 відняти 9 буде 5. І тут вже не 10, а 9, 9 відняти 1 – 8. Тобто виходить мінус 8,5. Даний номер розв'язаний, рухаємось далі. Завдання сьоме. Нас просять спростити вираз і знайти його значення, якщо замість А, М і Н нам пропонують певні числа. І тут увага! Ви повинні спочатку спростити даний вираз, тобто зробити його меншим. І тільки після цього будете підставляти значення, які нам пропонують в умові. Підставляти значення зразу не можна, тому що завдання нас вимагає зробити це все ж таки трішки не так. Отже, я роблю це завдання так, як вимагає від мене умова. Я спочатку записую вираз, як в мене дано в умові.
Далі я уважно дивлюсь на знаки перед дужками і бачу, що ось тут у мене мінус, значить, знаки поміняються. І ось тут у мене мінус, значить, також знаки при розкритті дужок поміняються. Перед другою дужкою стоїть плюс, значить, там ніяких змін не відбудеться. Отже, в мене виходить тепер мінус А, мінус 9, плюс М, мінус 7, мінус N і стане плюс А. Ось що я роблю в першу чергу. Розкриваю дужки. Далі ми дивимося, чи є в нас обернені, чи є в нас протилежні числа. І вони дійсно є, це мінус А та А. І спрацюємо ще й з оцими числами, тому що спростити вираз, це значить, що залишить кожен елемент кожного виду тільки раз. А у нас два числа, значить, треба зробити лише одне. Значить, в мене залишилось m, в мене залишилось мінус n, ну а мінус 9 і мінус 7 – це два від'ємних числа, отже, додаємо, і це буде мінус 16. І тільки тепер ми з вами будемо підставляти те, що нам пропонують в умові. І ми бачимо, що А нам взагалі не треба, тому що після спрощення його немає. А отже, його ми підставляти навіть і не будемо. Але його спеціально дають вам в умові, тому що дехто все одно починає зразу підставляти. Але, я вам скажу чесно, це набагато важче, ніж те, що тільки що зробила я. Тому що вам треба буде шукати потім спільні знаменники, додавати, віднімати. От. А таким чином набагато швидше та простіше це робити. Отже, 38 відняти 22 – це буде 16. Ну а 16 відняти 16 буде 0. Тобто значення цього виразу дорівнює 0. І все. Ідемо далі. Восьме завдання – рівняння. Рівняння з дужкою. Ми звикли з вами, що коли у нас є рівняння з дужкою, ми спочатку записуємо те, що в дужці, це як наш від'ємник великий, а потім ми вже В подальшому знаходимо і просто х. Але тут нас просять спочатку спростити вираз, а вже потім розв'язати рівняння. І ви в контрольній роботі теж повинні так робити. Спочатку спростити, а вже потім розв'язати. Отже, переписую рівняння 4,9 мінус х мінус 5,1 дорівнює мінус 13,2. В першу чергу розкриваємо дужки. При цьому звертаємо увагу на знак перед дужкою. У нас мінус, отже, знаки в дужці поміняються на протилежні. І тепер наше рівняння буде мати ось такий вид. 4,9 мінус х і плюс 5,1. Ну, а тут як і було. Тепер працюємо з оцими двома числами. Вони обидва додатні, отже, додаємо, і це виходить просто 10, відняти х, і це дорівнює, знову ж таки, як і було, мінус 13,2. Тепер ставимо собі питання, що ми шукаємо? Ми шукаємо від'ємник. Від'ємник – це маленьке, а отже, ми будемо його шукати дією віднімання. Причому ми будемо від зменшуваного віднімати різницю. Від 10 ми будемо віднімати мінус 13,2. Ось це дуже важливий момент, тому що дуже багато дітей мінус ще один забувають, але він тут є. І мінус на мінус дає нам плюс, а отже ми тепер додаємо і отримуємо 23,2. Ось наш від'ємник. Він набагато більший, ніж наше зменшуване, хоч я й казала, що маленьке ми шукаємо. Але у нас є правило, якщо зменшуване менше, ніж від'ємник, то ми отримаємо від'ємну різницю. Ось якраз те, що у нас з вами відбулося. Значить, ще раз наголошую, в цьому завданні треба обов'язково спочатку спростити рівняння, розкрити дужки і тільки після цього розв'язувати далі. Рухаємось далі, і це останнє завдання контрольної роботи. А отже, треба бути дуже уважним і зробити максимально всі пояснення. Нас просять знайти суму, доданками якої є числа обернене та протилежне до даного числа. Ну, якщо з протилежним питань не виникне, то з оберненим тут треба пригадати. Значить, протилежне Це число таке саме, тільки з іншим знаком, а отже, мінус 6,5. Що ж таке обернене число? Тут треба пригадати правило, що добуток обернених чисел завжди дорівнює одиниці. Якщо це у вигляді дробу, то А на Б – це один дріб, а перевернутий Б на А – це якраз обернений до нього дріб. І дійсно їхній добуток буде дорівнювати одиниці. Але у нас з вами дріб записаний не у вигляді такому звичайному, а у десятковому. Але ми завжди можемо перевести його в звичайний. Отже, 6,5 можна перевести ось так спочатку, а вже потім записати, що це 65 десятих. Можна, як я вже говорила, вас вчила, пальчиком закриваємо кому, і це ваш чисельник. А в знаменнику буде стільки нуликів, скільки після коми у вас цифр, тобто 10. Ну, що тут можна зробити? Можна, в принципі, скоротити. Можна скоротити на 5, тоді це буде 13 других. Це у нас число, яке дано в умові, і до цього числа обернене тепер буде, згідно того правила, що ми повторили, 2 тринадцятих. Отже, нас тепер просять знайти суму протилежного числа, яке було в умові, і оберненого до нього числа. Отже, починаємо шукати. 6,5 ми додаємо 2 тринадцятих. Перш ніж що-небудь робити, треба зробити дроби однакового виду, а ми можемо якраз скористуватися ось цим записом, і ми розуміємо, що це мінус 13 других додати 2 тринадцятих. Щоб додати між собою ці два дроби, треба знайти спільний знаменник. Спільний знаменник тут 26, сюди на 2, сюди на 13. 13 на 13 – це 169 26, 2 на 2 – це 4 26. У нас з вами сума двох чисел з різними знаками, отже, ми їх будемо не додавати, а віднімати. По модулю більше мінус 169 26, отже, відповідь буде від'ємна, і це буде 165 26. Ну, а тепер нам залишилось виділити цілу частину. Для цього ви можете або 165 поділити у стовпчик і дізнатися, яка ж там буде ціла частина, або методом підбору. Я знаю, що 26 поміщається в 165 6 разів. І якщо я 6 помножу на 26, це в мене вийде 156, а було 165, тобто залишиться ще 9. Отже, сума числа оберненого та протилежного до 6,5 дорівнює мінус 6,926. Завдання виконано. І це вся контрольна робота. Тобто контрольна робота складається з 9 завдань. Обов'язково робимо всі пояснення, стовпчики, якщо вони вам треба. Звертаємо увагу на знаки перед дужкою і дуже охайні будьте саме у рівнянні. Не забудьте там про те, як змінюється знак і що саме ви шукаєте. Виконуйте завдання так, як від вас того вимагає умова. І тільки так тоді буде правильно. Всім дякую за увагу, всім бажаю успіху, у вас все вийде. До побачення!